Всім привіт, друзі! З вами Настя, якщо ви не знаєте мене, блін, зачем це кажу? Я рада вітати вас у новому влозі. Я вирішила засняти це ввечері, перед тим, як ми завтра підемо в квітковий магазин. Да, хочу собі нову квіточку кімнатну. Тому що я дуже часто забуваю засняти початку, ну, відео привітання. Так що ось воно. <laughs> І все. Наступний кадр буде з локації квіткового магазину. Це красиво. Все, купили. Йдемо додому. Купили. І такий цвіточок мені купили. Так, ось сюди я примостила свою нову квіточку. Блін, забула, як вона називається. Тут десь є е, горшок і треба достати, щоб подивитися. А, аспленіум. Аспленіум. От. Сказали, розсіяне світло треба. А в мене тут, ну це не південне вікно, тому що тому тут буде розсіяне світло. Коротше, такі класно, наче на гофріровану плойку. <laughs> Накрутили. Класні. Я люблю такі е, рослинки незвичайні. А ще така класна троянда просто. Хоч одна, але все ж таки, і така красива, це просто нереально. Дуже подобається. Буде у мене на робочому столі стоять. Це, звісно, бардак, не дивіться. Як це не бардак, це робочий процес взагалі. Я в'яжу тут. <laughs> Все. Просто клас. Так, зараз я хочу відкрити п'яту комірочку. Давайте з вами це зробимо. Папа. Ух тишка, щось інтересне. Сподіваюсь, це буде не щось упороте, а щось мілашне. Пожалуйста. <laughs> Ну як, ну почти. <laughs> Почти получилося. Кстати, вона більша за ті іграшки. Це типа лисичка, я так поняла, да? Прикольно.
До речі, це така формочка, тут такі прикольні стаканчики можна буде використовувати під розсаду, наприклад. Я збираюся садити лаванду і буду використовувати цю штучку.
А, так, зараз я йду а, в перукарню. Хочу, щоб мені оце, оцю подушку волос якось прорідили. Того, що я рік назад, а, це була моя помилка, <laughs> але ми учимося на своїх помилках. І е, я постриглася, таку карешку собі обрубала год назад, да, вдома. А я отут спереду зробила, а потім ззаду мені Ярік е, підрізав. І, коротше, е, я, звісно, питалася як-небудь його прорідити, оце все, але в мене не було цих філіровочних ножиць. І, коротше, ну, получилось, що получилось, і тепер мене бісить оця пасма, ну, оця, оцей клочок волос, який просто, ну, якби утяжеляє мою прическу вообще, а мені, мені наоборот, треба в волосах якась легкость, я не знаю, мені кажется. Потому що у мене ось тут, типу, щоки такі, типа, ну, ви поняли. <laughs> Да. І, короче, хочу ще, щоб мене покрасили. Потому що у мене вже, бачите, який цвет волос, короче, такий собі. Да, поэтому сейчас буду собираться и йти. Точніше, я вже собрана. Так що, погнала. Покажу вам результат потом. Так, ну що, я пофарбувалася і прорядили мені чуть-чуть кінчики. Я дуже довольна результатом. Прям вообще. Як вам? <laughs> Моя обновочка. Прям дуже подобається.
Так, хочу зараз відкрити. Так, шостий у нас день. Шостий день, шостий день. Це такий він продовгуватенький. Опа. Опа. Це що ти, Гріуля? <laughs> Я нос не пролазить. <laughs> Дивіться, який прикольний, блін. Оце мій любимий покаже. Це самий класний тігренок. Тігренок. Класний. <laughs>
Ми були тільки що у Велмарті, да. І, коротше, накупили на тисячу триста гривень. Показую вам нашу розпаковку. Взагалі це не планувалося, але показую. Коротше, захотілося чогось добренького, вирішили купити коржі. Щось у нашому Велмарті, якийсь кризис. Були тільки отакі за п'ятдесят гривень. Коротше,
Е, купила собі йогурт, їм. Я беру взагалі самий дешевший, який бачу на поличках. Це був по чотирнадцять гривень за штуку. Купила субстрат для кактусів та сукулентів, то що я буду сьогодні пересаджувати. Ярик купив собі водичку. Я взагалі мінералку не дуже люблю. Купила ківі, вони ще зелені, так що вони ще мають полежать. Коротше, купили гречку, ячку. Купили ячку, це собакам, якщо що. Ми варимо кашу з лапами їм. Купили собі чотири філешечки і купили е, тут десять гомілок і тут десять гомілок. Щось захотілося гомілок. <laughs> Коротше, купили отакий корм коту. Е, він був по акції. Коротше, поки що такий <laughs> хай їсть. Це один і дев'ять кілограм. Купили, Ярик купив молочні палички, два Діда Мороза купили. Е, такі соуси. Хотіли, я завжди беру велику, але великої не було. Коротше, взяли два маленьких. Сметанку взяла собі. І, коротше, Ярик захотів е, цього сирного супу. А, до речі, я завжди, як робила сирний суп, я клала е, якби е, плавлені сирочки, філешечку і грибочки. Але грибочків там взагалі не було, шампіньйонів. Коротше, ось таке ще це для тортика купили. І ось взяли отакі, почали вибирати е, приправи. Побачили для піци. Ми берем. Для макаронів берем. Ще одна до піци берем. Вообще шукали до картоплі. Взяли, якби. Ось дві взяли до картоплі. Тихо. І взяла насіння кунжуту. Це, до речі, треба пересипати у судочок, того що там часто заводяться всякі букашки. От, це посипати випічку. Дуже класно. Ось така розпаковка. І куди ще ціни будуть дорожати, ви мені скажіть. От що тоді можна буде купити на цю суму? Просто. Отак от просто те м'ясо можна буде купити і все. Це жесть. Так, зараз я хочу посадити ці кактуси у такі горшочки. От такий і отакий кашпо. Це кашпо, це, це горшочок мого виробництва. Коротше, така типу лисичка. Да, і він як горшок. Ну, то есть тут є дирочки. І до нього є ще, а, бачите, такий хвостик у неї прикольний. Це, коротше, я зліпила, обожгла її і е, пофарбувала. Так. Тихо. Стоять. Купила такий субстрат для кактусів та сукулентів. Зараз буду сюди його засипати. Дуже, дуже багато тут цього.
Це також кактус, також мамілярія. Але, блін, це ж кашпо. Коротше, я зрозуміла, що це кашпо, і якби його нельзя е, сажати в кашпо. Тобто кашпо, воно для того, щоб отак от горщик ставити. Того, що повинна бути дірка. Вот. А тут дірки нема, її або просверлювати, або, я думаю, все, у мене ось такий є горщик. Також вручну я робила, такий, типу, як лама якась. От, і тут дирки є. Ось тут, бачите, дирки є. Я його сюди посажу. От. Да, він буде маленький тут, але все одно. Лучше, ніж в кашпо, в якому немає, немає дірок. От. Хай тут краще сидить. Получилося. Так от. Та-дам! Так, і ось у мене на такій подставочці один кактус. На такій подставочці інший кактус. Е, да, нелогічно, що я посадила маленький у більший горщик, а великий у менший горщик. Але я не планувала так само на початку, воно так просто вийшло. Пересаджувати вже ніхто нічого не буде. А зараз настав час відкрити сьому ячеєчку. Ось вона у нас. Ну, давай. Сильно я туди його запхнула, звісно. І, боже, запхнули, подивіться як. Тут оце розмір ячеєк. Дивіться, він на цьому в мене. Що це запхнули? Це просто жесть. Що це запхнули? Бідняга ігрушка, господі. Голова не вилізе. Миша! Прикольно. Блін, вони запихають усьому. Дивіться, яка маленька сьома. Ось, оце такі обичні. Це маленька. Хоча вони сюди запихають отаку здоровенну мишару.
Так, що мені треба почати? Я, напевно, почну з того, що сьогодні ми їздили на ярмарку в Київ на кураж. Вот. Да, з моєю подругою. Зараз буде маленька підбірочка під красивеньку музику, а потім я покажу, що я вам, що я купила собі на дві тисячі триста гривень всього в общем. А, так що да, погнали. Прийшли в заклад. Я забула, як він називається, я десь тут напишу. Коротше, ждемо замовлення. Це мені принесли піде з телятиною. Взагалі-то я телятину не знаю, коли я їла телятину, і вирішила, що зараз саме час її з'їсти. Да. І вінішка. Оце що, кошарики? Ну, я так і поняла. Ну, я так і подумала зразу, що це... Блін, арома свічки класно. Я теж колись хотіла навчитися отаке.
Завтра приходьте, будемо проводити мастер-клас.
Ось, то ми не з цього міста так. Да.
Я теж.
Да.
Вона від вітру буде крутитися чи її треба крутити? Які надруковані, а також е, такі шопери можна подивитися з різними богиньками-берегиньками.
Угу.
За допомогою моїх ескізів, ті, що я первоначально робила, такі цікаві. Е, витинанку я займаюся
Такий простий інструмент, щоб поняти, що таке духовий.
Диви, собака яка, лампа.
Сейчас сниму. Все по порядку. Це этот, як сказати.
А, ну, майже по факту. Всього є такий папір з рослинами. Насправді це є авторські технології, він надтонкий, але сильно такий папір Миколай з різними кажу. Перефокусую зі своїх світильників на ці на в'язальницю. Вона робить жаб, а
Має з атрибутами з, зі свого.
Так, що ж я собі купила? Зараз я вам покажу. Я купила собі а, супер-пупер свічки. А, вот такая. Вона пахне ялинкою і чуть-чуть милом таким. Таке. Ну, мені дуже сподобався її дизайн. Супер крутецька свічка. І ще у цієї майстрині я купила ось такий, ось таку свічку. Голова кота трьохглазого. Вот. Така супер класна свічка. І це е, я не пам'ятаю. Е, я тут скину десь скріншот з її інстаграм-сторінки, а, де, коротше, написано тут, а, що означає цей кіт. До речі, це, можливо, а, така заманушечка. Для мене це подіяло. А, того, що якби тут просто кіт стояв, то я б ще подумала, а тут вже щось означає кіт. Я така, все, я це беру. Я ще й там вибирала, що мені треба, щоб воно означало. Яка мені енергія треба, понімаєте? Якби. Тут я взяла кучу візиток всяких разных. <coughs> О, я вам позалишаю м- інстаграми тих майстрів, які мені сподобалися. Ця майстриня. Я, на жаль, у неї нічого не купила, але вона дуже класна.
Ліда Колченко. Вот. Вона займається, коротше, бачите, в неї такі а, якби роботи з засушеними квітами. І дуже красиво, там в неї такі лампи класні. Я там зняла на відео. Коротше, суперова вона. Але, на жаль, я, в мене не було стільки грошей, щоб в неї купити цю лампу, <laughs> яка мені сподобалась. Коротше, мені потрібно було а, купити, ну, я взагалі... Ну, коротше, мені треба було вже давно а, підставка під гаряче. От, я купила підставку під гаряче з соснових голок. Оце сплетено. І воно дуже класно пахне. Вот. Отака штука за сто п'ятдесят гривень. До речі, майстер теж суперовський. І він а, показав мені на відео, як він плете цю штучку. От, дуже класний. До речі, треба... Я е, сама хотіла спробувати е, сплести якусь штуку з соснових голок. Блін, можна просто пойти насобирати в ліс соснових голок і все. І будь щасливим. І все. Так. Тут у нас така запаковочка. Вот, мы открываем. Что тут у нас? Тут у нас якісь стикери. Стикери, стикери. Це, напевно, сама перша покупочка моя. Да. Я думаю, да. Або ні. Да. Дуже багато крафтового паперу. Можна повторно використати. От, я купила своєму е, Ярославу ось такий прикольний стикер. Кота. Такого прикольного кота. І купила от такі Гаррі Поттерські стикери. Да. Прикольно. Оцей стикер двадцять гривень коштував. А це сто двадцять. Начебто. Так. Ем, далі, далі, далі. Що я купила ще? А я купила. А я купила. Ось такий собі купила рожевий кварц. Просто, ну як, необроблений натуральний камінь. А я вообще кайфую по натуральним камням. Далі. Ще один крафтовий пакет в копілочку. З цієї же опери я купила ось такий класний камінь, цитрин. І він дуже прикольний. Він з однієї сторони мутний, а з іншої такий прозорий, і можна кристаліки типу, бачити. Дуже мені сподобалося. Оцей, коротше, чотириста гривень стоїв, а цей сто гривень. сто гривень за камішок. Купила ось таку фігурку жіночки з кераміки, ручна робота.
А, коротше, це за вільний донат я заплатила за неї сто гривень. Вот. Так, що я ще купила? А, купила я собі арома палочки такі, також з, навірно, також з ялинковим запахом. Я не знаю, у мене щось на ялинку поперло. Коротше, я просто хочу їх розкрити, подивитися, які вони із себе є. А так тут їх небагато. Тут їх взагалі небагато, кстати. О, нормальні такі, хороші це палички. Такі вони жирненькі. Подобається таке мені. Так. А ще, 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 ще. Ми з подругою взяли. А, ну, коротше, я взяла. Дивіться, який класний мішечок мені положили. Коротше, отака іграшка на ялинку. Також ручна робота. Така, такі, така мордочка красива. Вот. А ще взяла от таке, таку підставочку миленьку для аромапалички. Також керамічна. Вот. А, і можна сюди вставляти. У мене одна є, але я хочу на смену. Або одну сюди, або одну туди. Дать. Так, і остання покупочка. Ось так мені її запакували дуже сильно. Так, це дуже класно. Боже, скільки крафтового паперу у мене. Супер. Та ви що? Та ви що? Ось така крутецька суперовська лисичка. О, тут ще ж написано. Клас. Така вона всередині. О, така вона. Суперовська лисичка. І сюди я буду вставляти свою свічку. А вона не поміщається. Ха-ха-ха. Як цікаво. Ну ладно, вона поміщається отак от. Клас. Я вважаю, це клас.
Друзі, дякую вам, що подивилися це відео. А я, до речі, дов'язала останню сотню чорних квадратів, а їх треба було сімсот дев'яносто дев'ять. Так що, да, скоро-скоро вже буде, буду зшивати плед, але мені ще дофіга треба. Коротше, в наступному відео я вам розкажу детальніше про плед. Якщо ви не пам'ятаєте або не знаєте, то він у мене буде із квадратів, ось такий малюнок буде. Малюнок Наруто. Вот. А, коротше, дякую вам за те, що подивилися. А, і буду вдячна вам за те, що ви підпишетесь, поставите коментар або ж лайк, або і те, і те. Все, всім пока.